Кіровоградський мер подав у відставку. Про намір звільнитися Олександр Саінсус повідомив на прес-конференції. Нагадаю, це вже вдруге міський голова хоче покинути посаду. Першу заяву на звільнення він написав ще у лютому. Тоді депутати питання про відставку зняли з порядку денного сесії. Зараз громадські діячі та дехто з депутатів знову просив мера не звільнятись. Втім, Олександр Саінсус від рішення не відмовився. За його словами, головна причина відставки – непорозуміння з депутатами міської ради. Тепер його заяву про звільнення розглядатимуть на сесії двадцять дев'ятого травня.
Не предавайте тих людей, які вам висловили довіру. Ми все зробимо для того, щоб ситуація налагодилась в місті. Тут поважні люди вас підтримують, і ми вас підтримуємо теж.
Першого заступника міського голови немає, він подав заяву, було прийнято. Заступника по житлово-комунальному господарству, що важливо при такій ситуації фінансування, зняли, по фінансам зняли. І вибачте, чи можна так виконувати і управляти містом? Рішення прийнято. Я заяву написав. І я прошу виконувати свої обов'язки в такій е, ситуації неможливо. А бути заложником цієї ситуації не хочу.